Алло, Катя, йдемо десь пройдемося, бо мені вже від цих рівнянь всіх, мені вже в очах рябить. М?
Е, я не можу. Я, я не можу, тому що в мене в мене шкарпетки попрані. Я би знала, що ти позвониш, то я би щось придумала, а так, ну, бачиш, як виходить, на жаль, ні.
Серйозно? Кать, вони в тебе одні чи що?
Ну, ти не розумієш, це, ем, це просто щасливі шкарпетки, і я ходжу гуляти тільки в них.
Алло, а сьогодні ми підемо гуляти? Чи в тебе знов шкарпетки попрані?
Та ні, ні, сьогодні вже ні.
То ми йдемо гуляти, та? Мені вдягатися?
Та, ну слухай, на вулиці така дубаріна, я краще вдома побуду.
Катя, на вулиці мінус один.
Ну, все правильно. Неважливо, яка там цифра стоїть далі. Головне, що перед тою цифрою стоїть мінус. А мінус це означає що?
Що ти дура, Катя?
Та ні, це означає, що там дуже холодно і я нікуди не піду. Пока.
Стій, почекай. А завтра, завтра ми підемо гуляти?
Знаєш, от скільки є таких випадків, коли нікого не було вдома, крадії пробиралися в квартиру і зачищали так, що це капець.
Ну і до чого ти ведеш?
От краще я перестрахуюся і буду сидіти вдома. На всякий випадок. Класно я придумала?
Угу, дуже.